Сучасні психологи, інфлюєнсери, відомі люди говорять: обирай себе, думай лише про себе, ти маєш бути у себе на першому місці. Але давайте поглянемо, що про це говорили справді авторитетні люди протягом усієї історії. Еріх Фромм говорив: любов починається там, де закінчується егоїзм. Артур Шопенгауер говорив: егоїзм – це завіса, що закриває нам інших людей, лише співчуття зриває її. Альфред Адлер говорив: справжня любов починається там, де зникає прагнення володіти. Карл Юнг говорив наступні слова: доторкнутися до душі іншої людини можна лише тоді, коли твоя власна не стала жорстокою. Серен К'єркегор говорив: любити – це віддавати себе без залишку, егоїзм завжди бере, любов завжди дає. Віктор Франкл говорив: чим більше людина віддає себе іншому, тим повніше вона знаходить себе. Фрідріх Ніцше: хто любить, той виходить за межі себе, хто егоїстичний, замкнений у собі. Всі ці відомі психологи, поети та мислителі говорили про одне й те ж саме: ми не маємо бути егоїстами. А тепер подивіться, як ці слова перегукуються із словами самого Бога.
Полюби ближнього свого як самого себе,
сказав Ісус Христос. І цим самим Він промовляє сьогодні до нас.